Росію перемогти на полі бою неможливо, і вона призупиняє участь у договорі про стратегічні наступальні озброєння. Бункерний диктатор виліз зі свого укриття напередодні річниці вторгнення в Україну і виступив із посланням до федеральних зборів. Крізь незрозумілий кашель
Целые регионы погрузили в хаос. <clears throat>
президент країни-агресора чималу увагу приділив саме війні в Україні. За його словами, Росія буде крок за кроком послідовно виконувати завдання, які перед нею стоять, і вкотре заявив, країна-агресор зробила все, аби врегулювати ситуацію на Сході мирним шляхом.
Мы делали все возможное, действительно все возможное для того, чтобы решить эту проблему мирными средствами. Терпеливо вели переговоры о мирном выходе из этого тяжелейшего конфликта.
Але, мовляв, за їхньою спиною готували зовсім інший сценарій. І замість того, щоб вирішувати проблеми Донбасу, Захід грав на життях людей. На цьому маразматичні заяви Путіна не закінчилися. Навпаки, диктатор почав погрожувати. Мовляв, війну розв'язав колективний Захід.
Я хочу это повторить. Это они развязали войну. А мы использовали силу и используем, чтобы ее остановить.
Тому, чим більше далекобійні ракети будуть надходити в Україну, тим Росія буде далі відсовувати загрози. Далі більше, диктатор заявив, що українці – це спадкоємці нацистської Німеччини. Кількома словами російський президент обмовився про нібито стабільну, а де-інде зростаючу російську економіку і далі вів про протистояння з Заходом і почав грати ядерними м'язами.
Россия приостанавливает свое участие в договоре о стратегических наступательных вооружениях.
Йдеться про договір щодо ядерної зброї, який підписали США і Росія у 2010 році. Він передбачав, що кожна зі сторін скорочує свої запаси ядерних боєзарядів до 1550 одиниць і до 700 одиниць для розгорнутих носіїв. Російський диктатор каже, що США задумуються над натуральним випробовуванням ядерної зброї. Тому він закликав Міноборони та Росатом забезпечити готовність до випробування російської ядерної зброї, якщо це першими зроблять США. Ну і традиційно заявив, що не воює з народом України, він став заручником київського режиму. А ще висунув нову історичну думку, що західні країни готували Україну як антиросію ще з середини 19 століття. Що саме це означає, російський президент не пояснив. Зачепив у виступі і свою улюблену тему про падіння моралі на Заході. Захід оголошує збочення, зокрема педофілію, нормою життя, заявив він. Виступ Путіна тривав майже 2 години. За цей час його посіпаки аплодували йому 53 рази, 4 з яких стоячи.